Розділ 2. Материки тропічних широт. Фізико-географічне положення, тектонічні структури, рельєф, корисні копалини, клімат, води суходолу, природні зони, населення та політична карта. Тема перша. Африка. Площа материка 30,3 мільйонів кілометрів квадратних. Населення 1,5 мільярд осіб. Довжина берегової лінії 35 тисяч кілометрів. Найвища точка над рівнем моря – вулкан Кіліманджаро 5895 метрів. Найнижча точка від рівня моря – западина Асаль – мінус 155 метрів. Середня висота над рівнем моря 650 метрів. Найдовша річка Ніл з Кагерою 6671 кілометр. Найбільше за площею озеро Вікторія 69,5 км квадратних. Найглибше озеро Танганьїка мінус 1470 метрів. Найбільший острів Мадагаскар 587 тисяч кілометрів квадратних. Сторінка 47, параграф 11. Фізико-географічне положення та берегова лінія Африки. Географічні назви до скарбнички знань. Моря: Середземне, Червоне, Затоки, Гвінейська, Аденська, протоки, Мозамбійська, Гіблартарська, Баб-ель-Мандебська, острови, Мадагаскар, Мадейра, Канарські, Зеленого мису, півострів, Сомалі, канал, Суецький, океанічні течії, Бенгальська, Канарська, Сомалійська, холодні, Гвінейська, Мозамбійська, теплі. Коротко про головне. Фізико-географічне положення. Африка – це материк спеки, непрохідних екваторіальних лісів, величезних саван і безкраїх пустель. Неповторність природи зумовлена особливостями розташування континенту на планеті, тобто його фізико-географічним положенням. Найбільша частина знаходиться на екваторі, жаркий тепловий пояс, та північний тропік і південний тропік. Оскільки Африку одночасно перетинають екватор та нульовий меридіан, вона є єдиним у світі материком, що розташований у всіх чотирьох півкулях Землі – північній, південній, західній та східній. Екватор ділить материк приблизно навпіл, тому природні умови дзеркально повторюються на північ і південь від нього. Спекотний клімат Африки пов'язаний з простяганням більшої її частини між північним і південним тропіками в межах жаркого теплового поясу. Африку омивають води двох океанів та двох великих морів. Океанічні течії біля берегів материка істотно впливають на формування її природи. Так, на південно-західному узбережжі континенту знаходиться пустеля Наміб, утворена через вплив холодної Бенгельської течії унаслідок впливу холодної Канарської течії. Безводні простори пустелі Сахара підходять до морського узбережжя на північному заході Африки. Натомість теплі течії Гвінейська та Мозамбійська сприяють формуванню вологого клімату на західному та південно-східному узбережжях континенту. Наближеність Африки до Євразії суттєво впливає на формування природних материка.
З території Євразії на північ африканського континенту приходять посушливі повітряні маси. Тому північна, більш широка частина Африки значно посушливіша за південну. Африку сполучає з Євразією Суецький перешийок. У середині 19 століття через нього проклали Суецький канал, завдяки чому значно скоротився морський шлях з Європи до Південної та Східної Азії. Судноплавний канал у Єгипті, завдяки якому шлях між Європою та Азією стає максимально коротким, замість обходу навколо Африки або через суходіл, був відкритий 1869 року. Початкова довжина каналу становила 162,5 км, а його глибина всього 8 метрів. 2015 року канал було добудовано. Проєкт полягав у розширенні, поглибленні наявного тракту і створенні ще одного паралельного завдовжки 72 км. Нині довжина каналу 193,3 км, глибина 24 метри та ширина 350 метрів. Усе це збільшило його пропускну здатність. Нині це найбільш завантажений міжнародний морський судноплавний коридор у світі. Офіційно судноплавство каналом відкрите всім державам. Щодоби ним проходить понад 110 кораблів. Берегова лінія. Узбережжя Африки мало розчленоване і майже немає природних бухт, зручних для облаштування портів. Це зумовлено особливостями утворення материка внаслідок розколів давнього континенту Гондвана. Біля узбережжя Африки небагато островів. Найбільший з-поміж них – Мадагаскар в Індійському океані. Він має материкове походження, оскільки виник унаслідок гігантського розколу, який відокремив частину материка від Африки в давньому минулому. Так з'явилася найдовша на землі Мозамбійська протока, яка відділяє Мадагаскар від материка. У Червоному морі і Індійському океані біля берегів Африки утворилися численні коралові рифи, які перешкоджають судноплавству і ускладнюють морським суднам підхід до узбережжя. В Атлантичному океані біля берегів материка розташовані декілька груп дрібних островів вулканічного походження, зокрема Мадейра, Канарські, Зеленого мису. На сході Африки в Індійський океан виступає єдиний великий півострів Сомалі, який називають Африканським рогом, бо його форма нагадує ріг носорога. На заході далеко суходіл заходить Гвінейська затока.